Друзі, всім привіт! Мене дуже часто питають люди, от хочемо садити розсаду, але садити будемо восени. Чи можна зараз садити, що з нею буде і що ви порекомендуєте? Давайте це відео зробимо для всіх, щоб всі просто розуміли, про що буде йти мова. А мова буде йти саме про вирощування розсади. Да, ну, продаж тут, в принципі, не актуально обговорювати, тому що всі питають за те, от за посадку собі. От хочемо восени садити, а от чи можна зараз, бо жалко викидати. Жалко викидати, не хочеться, щоб вона пропадала. Давайте я вам накидаю варіанти, що з нею можна зробити, а ви цьому відео поставите лайк. Перше, що можна зробити, в принципі, її не чіпати. Хай собі вона вам пускає уси, і нічого страшного не буде. Давайте на прикладі віката ми на цю тему поговоримо. Ось навіть взяти вікат, да? Він уже кидає уси масово, причому вже можна оці надзублені, де корінчик появляється, в принципі, вже можна було б їх отако обрізати і якийсь там стакан садити. Я рекомендую цього не робити. А можете робити. В кого руки чешуться, можете робити. Якщо брати, ставити стакан і не гратися і там щось там ліпить, хімічити і так далі, я не фанат цієї ідеї. Це дуже багато мороки, потім ті стакани поливати, там, ну, воно вам не потрібно. Давайте я вам розкажу хороший, простий спосіб, який не буде забирати у вас багато сили і енергії. Ви можете просто зараз листя навіть не чіпати. Наприклад, у вас пройшла там ягода. От у вас вже там багато усів. Просто пройдіть по полуниці фосфором, навіть двадцятку дайте, звичайно, яка вам подобається. Можна валагро, можна іншу, можна яку хочете. І хай воно собі таке стоїть. Він потім ще цей вус, тут буде другий, потім третій. Їх всі можна брати. Всі вони дають врожай, всі вони дають цвіт, і всі вони родять плюс-мінус однаково. Що ви думаєте, ось ми садили той самий вікат, що ми там чисто от перший брали, а те викидали? Ні, помічник брав і другий, і третій. І якщо взяти ягоду, кількість ягоди на кущах коливається плюс-мінус однаково. Тому не бачу смислу влаштовувати якісь в себе заумні експерименти на своїй ділянці. Просто не чіпайте, хай вона собі там плететься, плодиться і так далі. І в один момент ви один день просто станете її всю там вуси обріжете і посадите. Це може бути, наприклад, середина, кінець липня. За місяць вона тут вам заплете все міжраддя і так далі. Плюс грядка так грітись не буде, для полуниці, якщо ще є полив, це достатньо таки непогана тема, я би сказав.
Це був варіант перший. Варіант другий. Можна починати садити. Якщо є розсадник готовий, якщо є дуги, якщо є затіняюча сітка, тому що жара скоро буде, і я навряд чи думаю, що це літо буде там прям плюс 20 по всіх регіонах. Південна Україна буде зараз жарче, як завжди, ну і там вусів буде на полуниці побільше. Ви можете почати просто вирощувати копану розсаду по тим підказкам, які я показую плейлист розсада полуниці. Там про копану розсаду знято відео, ну я не знаю скільки. Просто бери, роби. Саме легендарне це від пагіна до куща. Я там показую сам принцип, як можна от з такого малесенького там пагін, це мається на увазі оце. Оце я називаю пагін. От з такого пагінця за місяць можна виростити вже непоганий кущик, який через 3 місяці гарненько вкорениться, і вже у вас на наступний рік буде ягодка, наприклад. Можна йти по тому відео. Можна, якщо брати, наприклад, ви не хочете копанку, от у вас там принципіально касетка, там стакани, але от ми будемо садити у вересні. Зараз, в принципі, можна було б садити, але можна почекати деякий час. І в середині липня її зрізати і посадити саме 96-ті касети, посадити саме стакани. Якщо ви вирощуєте для себе, ви можете брати не просто ті стакани, звичайні там прозорі, можете брати більше стакани. Да, у вас піде більше субстрату, але у вас коріння буде гарніше. І вона буде на наступний рік рясніше плодоносити. Це перевірено практикою і не тільки мною. Ви можете в середині липня її всю посадити, і якраз оце 1,5 місяця пройде, і вона буде гарно укорінена. Що буде, як її посадити зараз? Вона дійсно буде рости. Но вона буде рости просто до певного моменту, коли коріння просто не затягне весь стакан. Наприклад, ми будемо за стакан говорити, ну, за касетку нема різниці. Мене було таке на практиці, що в тому році місцями касетка стояла і 1,5 місяця, і 2 місяці. Нічого страшного з нею не було. Просто що вона зупиняється в рості, і її треба, ну, раз у 2 дня поливати, тому що там коріння багато, і рослина хоче вже у землю. Всі ви це проходили, всі ви це знаєте, про що я говорю. Тому тут уже вибір кожного із вас. Ну, якщо там прям руки чешуться, то саме прикольно було б вирощувати, якщо чесно, ну, копанку. Уже десь до початку вересня у вас вже була майже розсада фріго. Ви б не знали, що робити з тим корінням, тому що воно дійсно було б здоровенним, його прийшлося б десь 2/3, ну, просто відрізати, бо ви б його не посадили. Якщо, звісно, робити все, що я показую у відео, ну, це робиться легко. Але є одна побочка від посадки копаної полуниці. Зараз масове призілля і постійно треба буде робити прополки. Уже коли ти першу партію викопуєш і садиш знову другу, бур'яна, ну, у декілька разів вже менше. Навіть того самого хвоща, берізки і так далі. Я це проходив з помічником в тому році. Тому, друзі, варіантів всього у вас 3.
Перше, просто почекати і потім посадити. Друге, починати садити копанку. Третє, почекати до середини липня і садити стакани і касети. Або четвертий варіант, можна сюди вписати, садити стакани і касетку зараз, за 2 місяці з неї нічого все одно не буде. Тому вибір за вами. Нічого страшного в цих всіх варіантах, які я вам озвучив, і там критичного у вас не буде. Не з кущами полуниці, не з самою розсадою. Все вона буде плодоносити і все вона буде гарненько приживатися. Що б я зробив, чесно кажучи, я б просто почав би займатися копанкою. Чому копанку? Чому я за неї стільки говорю, а от стакани, касети я от мало за них кажу. Копанкою зможе займатися будь-хто. Показати, як помічник в тому році садив, у мене є багато тих відео, і 2 рази посадили, і ви вже, по суті, вже сам принцип зрозуміли. Ви її ніколи не перелєте. А от якщо ви будете переливати касетку і стакан, коріння буде гнисти. І посадка копаної розсади набагато простіша в розсадник, чим посадка в касету чи в стакан. Там треба правильно зрізати, знати, що садить, правильно рівненько садить, щоб воно все потім одне одного не глушило. А копанку в розсадник як-небудь натикали, аби хоча б якийсь такий типу інтервал був, з лійки полили там, чи з лійки, щоб вона хоча б прижилась, потім вже можна шланга. Тому що якщо ви з лійки почнете поливати, ви порозмиваєте, воно не приживеться так рівномірно, як потрібно. І все, і діло в шляпі. А потім уже, як вона прижилась, на сьомий день починає давати фосфор. 2 рази дасте, і через 3-4 тижні у вас буде така розсада, що ви ще будете її продавати. Ну, продавати чи не продавати діло ваше, я ж там не вмішуюсь в такі справи. Тому, друзі, надіюсь на ваше питання відповів, да і відео, я думаю, для багатьох буде корисним. Всім до зустрічі.